УКРАЇНЦЯМ перерахували пенсії з червня, хто отримає на 1000 гривня більше. В Україні з червня перерахують пенсії деяким працюючим пенсіонерам заднім числом. Якщо ж ваша пенсія з 35 роками стажу складає 10 тисяч гривня, то після підвищення ви отримаєте вже 10 571 гривня, ще 1142 гривня ви отримаєте за травень та квітень. Збільшення виплат відбудеться у зв'язку з квітневим перерахунком, нагадують в ПФУ. Сума для кожного пенсіонера індивідуальна. Перерахунок відбудеться для пенсіонерів, які продовжили працювати і набули не менше як 24 місяців стажу, або які відпрацювали менше ніж 24 місяці стажу, але після призначення чи перерахунку пройшло 2 роки. Зазначимо, працюючі пенсіонери, які не досягли пенсійного віку, перерахунок не отримають. Тобто, якщо пенсіонер став пенсіонером до 60 років, пенсія за вислугу років, підвищення він не отримає. Перерахунок відбудеться заднім числом. Підвищити пенсії мали ще з квітня, однак пенсійний фонд отримує дані щодо зарплат українців зі значним запізненням. Так, в кінці травня є дані тільки за березень. За квітень дані з'являться у червні, і тоді чиновники проведуть перерахунок виплат. Крім прибавки за червень, розмір якої залежить від індивідуальних показників, зарплати та стажу, також заднім числом заплатять прибавку за травень та квітень. Точну кількість українців, які отримують прибавку, буде відомо після проведення індексації.